Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Акції в Єві. Акції діють лише 2 дні, тож не пропустіть, є кешбек, є гарні знижки. Подивіться, може вам щось треба з цього списку. Акція з 27 по 28 січня, тільки 2 дні. Фарба Сіос 118 гривень. Кольори є на вибір. Друга одиниця домашніх капців піде за пів ціни. Друга одиниця, підкреслюю. Перші ви оплачуєте згідно цінника, там плюс-мінус по 220, є й дорожчі. На кожних капцях є свій цінничок. Засоби для інтимної гігієни, крім вологих серветок. Кешбек 80%. Омбрела засіб, ціна 35,80 від торгової марки Літо, є у двох варіантах з дозатором. Ціна 50 гривень, лінджері 62 гривні та 57 гривень. Зелена аптека 80 гривень, засіб для інтимної гігієни. Біо 106 гривень. Family Doctor 74, найдорожчий варіант по 399 гривень. Мій улюблений це є лактацит, є для дорослих жінок і для дівчаток. Ціни 195 гривень. Бонуси вам нарахуються на картку Єва одразу на наступний день після покупки і будуть впродовж 21 дня. На лінджері усі засоби для особистої гігієни, тампони, прокладки щоденні та для критичних днів зі знижкою. Це продовжили попередню і акції іменно на них діятиме аж по 30 січня включно. Знижка 50% на жіночі колготи від 50 до 220 ден, такі тепліші. 50 ден 174 гривні. Такі мікрофібра 199 гривень 100 ден, 70 ден Classic 104 гривні. Мікрофібра 50 ден 129 гривень. Вони всі в чорному кольорі. 100 ден 99,50 і є 150 ден за 114 гривень. 220 ден 249 гривень. Є ще ось такі утягуючі Fit Up 70 ден 124 гривні. Так, це вже є 40 ден. Всі вам показала. Бачите, по акції від 50 до 220 ден. Кешбек 80% на Greenway фітолінія. Та ген гелі для душу. Покажу вам поближче. Ось такі гелі для душу від Greenway по 45,50 за 400 мл. Є ще інші варіанти, тут розібрали. Залишилось таких два. Так, більшого об'єму Greenway це вже є 750 мл. Вони йдуть із дозатором. Зараз вам покажу. Ось такі.
Гель для душу, ціна 70 гривень. Повторюсь, кешбек вже з наступного дня можна списувати. Оплатити бонусами можна половину від вартості вашої покупки. Якщо ви маєте бонусних 50 гривень, то щоб їх повністю списати, вам треба взяти товару на 100 гривень. Тоді ви зможете половину оплатити бонусами, а іншу половину готівкою чи карткою. Так, на кешбек ще йде тверде мило від Greenway набір. Тут є 5 штук за 54 гривні. Антибактеріальне. Рідке мило від Greenway із дозатором. Такі два варіанти. По 40 гривень. Ще якийсь був розпродажний за 25,50 манго та гранат. Дивіться, може, вашій Єві є на залишку. Так, і також ось такі запаски рідкого мила, дуже їх є багато, і оливкове, і цитрусове, з ароматом полуниці. Менші від 19,50 ціна, є й по 23, по 19, 450 мл об'єм. Так, ось така груша, до речі, досить непоганий, я вже брала його 1 літр, і появилась ось така новинка, 1,5 літри, мило рідке, мед та молоко за 55 гривень. Та літрова груша, що я вам показувала, ось тут вона по центрі, ціна 40 гривень за літр. Знижка 50% на всі кондиціонери-ополіскувачі від Kionen. Такий варіант у гранулах, зараз ціна 114 гривень, 250 грамів. Вони такі досить дрібненькі. Такий ополіскувач об'ємом 1 літр та 800 мл, два аромати на вибір, ціна 84 гривні. І Kionen об'ємом 1 літр коштує 49,50. Теж два варіанти ароматів. Звертайте увагу, дуже гарна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на чашки, склянки та бокали. Бачу, привезли цікаві новинки, бачите, чашка, а ручка ніби хвостик котика. Є різні котики, і руденький, і сіренький, і чорненький, тут ще є їхні імена. Ну, дуже мені сподобалось. Шукала цінничок, не знайшла, потім вам покажу, я сканувала на сканері. Дуже тішу, що нас в Єві поставили сканер, щоправда, він єдиний, не так, як в Аврорі на кожному кроці, але все ж таки я знаю, що не всіх Євах є сканери. <laughs> Надіюсь, ближчим часом вони будуть по всіх Євах, бо це супер класно. Особливо сканувати косметику декоративну, бо складно буває знайти відповідний цінник. Дивіться, яка класна тарілочка, це її піала. Теж не побачила цінник, ходіть до сканера.
Так, салатник керамічний, ціна 40 гривень. Така цікава тваринка. І чашка керамічна 50 гривень. Берете дві чашки, третя в подарунок. Найвигідніше брати в однаковій ціні. Від Холіка Холька усі засоби для догляду за шкірою обличчям та тіла, знижка 50%. Алоє гель 119 гривень, така манюня 49,80. І ось такий набір із трьох продуктів за 224 гривні. Я думаю, це навіть можна зробити такий подаруночок комусь дуже гарно. І алоє він переважно підходить до всіх типів шкіри. Сода для очищення 114 гривень, пінка, 194 гривні стартер, я таким користуюся, він має легку текстуру гелеву, і BB крем 114 гривень. Так, ще мають бути маски. Ось така масочка Холіка-Холіка, до речі, з полуницею вона знімає пігментацію шкіри. Ціна 25 гривень. Не тільки такі з полуницею бувають, є ще і інші, але я в маленькій Єві, тут асортимент не такий великий, як в інших, тому так, дивіться, від Холіка-Холіка усі засоби є зі гарною знижкою в 50%. Можна щось собі прикупити, якщо ви таким користуєтесь, це є корейська косметика доглядова. 2 дорівнює 4 на будь-яку одиницю декоративної косметики від Glenbee. Тут є все, що хочеш. І туші, і підводки, олівчики, бальзами, блискітки, хайлайти. Одним словом, <laughs> тут просто мега-мега величезний асортимент. Glenbee, до речі, це є власна торгова марка Єви. Вони завжди придумують щось новеньке, поновлюють кожного разу асортимент. Дуже великий вибір. От дуже-дуже. Моє улюблене — це гель-лаки від Glenbee кольорові. Акція 1+1 дорівнює 3 від Schwarz, засоби для догляду за взуттям. Фарби або захист від води та бруду по 119 гривень за один аерозоль. Такий дезодорант для взуття 90 гривень. Фарба крем з губкою 28 гривень. Крем для взуття 65 гривень. І ще є різні фарби, губки. Білі фарби 145, по 55 гривень губка, найдешевша губка 13 гривень, ось ця 45. Є й по 53 гривні. Вигідно брати в однаковій ціні. Зубні пасти, знижка 50% від повної вартості. 47 гривень 80 копійок за 100 мл.
Кальцій, гербал, мінерал. Всього 4 варіанти на вибір. Так, тут ще при виході побачила чашечки в подарункових коробках. Можна, знаєте, затаритися, бо на День закоханих. В коробочках по 70 гривень, а без коробочок по 50 гривень. Це такі, як ми бачили з вами, із котиками. Чи є вони в різних кольорах. І акція 1 дорівнює 2 на Honey Bunny Miss. Всю декоративну косметику. Тобто берете два товари, бажано однакової ціни, можна і різної, але вам те, що дешевше з двох одиниць, те і піде в подарунок. Відповідно, якщо ви візьмете щось одне за 400, а інше за 30, то те, що за 30, піде в подарунок. Хоча хотілося б те дорожче в подарунок отримати. Подобається мені те, що тут є лаки для нігтів, але на водяній основі, їх не потрібно знімати, можна просто змити водичкою або зняти такою легенькою плівочкою. Буду закінчувати відео. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Усім па-па!